Всім привіт! Сьогодні я пропоную зробити дзвіночки. На російській мові колокольчики. Це такі квіти дуже цікаві, дуже прикольні. Їх, в принципі, можна і віточкою зробити, припустимо, на макароніни їх приклеїти, а можна просто в букети як доповнення. Як я придумала їх зробити? Дивіться, можна, ну, принаймні я так придумала, я знайшла ось такі лампочки. Вони дуже маленькі. Зараз я вам покажу. Ну, ось вони в довжину 5,5 см, а товщина у них 2,5 см. І для того, щоб на лампочках не крутити, я їх зробила ось таким чином. Це з-під шариків такий тримач, і наклеєм пістолетом я приклеїла ось ці лампочки до цієї основи. І мені дуже зручно їх відсаджувати наші квіти. Тому можна, в принципі, на клей момент це зробити, ну, без різниці. Хто на що гаразд, можна, не знаю, клей ПВА, можливо. Ну, тобто якось зафіксувати цю лампочку ось на такому тримачі. Якщо ви придумаєте ще щось цікавіше, ну, можете поділитися <laughs> з нами, я потім розповім. Так, далі, що ми робимо? Це я поки відставлю, це ви зрозуміли. Беремо наші заготовки, основки, вони повинні бути чистенькі. І для того, щоб нам легше знімались наші квіти з основки, я їх трошечки буквально покрию маслом, олійкою без запаху, але не дуже інтенсивно, а буквально, ну, чуть-чуть, щоб змастити, щоб легко у нас відходила зефірна маса точніше вже квітка з нашої основки. Так, це теж ми зробимо. Далі насадка. Саму класну насадку, яка приближено, дуже приближено до дзвіночка, це насадка Lotus з маленька, яку продають, це авторська насадка з насадка UA. В описі під відео я залишу посилання на їхній канал. В інстаграмі у них є канал і можна замовити. Або шукайте щось таке подібне. Є такі листочки, ось, бачите, я її вам показую. Вона без номера. Треба писати їм сповіщення, і вони вам пришлють таку насадочку. Вона є більша і є ось така маленька. Я взяла маленьку. Все, в принципі, все, нам більш нічого не потрібно. Замішуємо наш зефірчик і починаємо відсаджувати.
Так, я набрала масу, зробила біленьку. Зараз покажу трошечки біленькими. Це фарби, барвника тут немає. Як веде себе просто зефір і потім з фарбою. З фарбою, з барвничком він трошки, ну, я б сказала, може, навіть краще вкладається. Так, що ми робимо? Ми просто беремо і відсаджуємо ось такі пелюсточки. І відтягуємо. Раз, два, три, чотири. Скільки у нас? 5 їх там? І 5. О! Все, залишаємо. Зробимо ще. Ну, давайте, в принципі, можна... Я знімаю їх дуже швидко, але ми ще поставимо жопки і поставимо эти листочки. Це все робиться дуже-дуже швидко. Я вам зараз дуже просто і дуже швидко. Протираємо носик. І раз, два, три, чотири, п'ять. Можна взагалі отак закрутити, знаєте, так підняти, щоб вони закрутилися, там піднялися. Вони ж є розкриті. Або давайте я зроблю три таких, три таких. Зараз ми зробимо відразу жопки і поставимо листочки. Хоча ні, <laughs> я передумала. Зараз ми зробимо ці. Я профарбую зефірчик в такий сиреневий колір, і ми зробимо ці, а потім уже остальне. Так, дивіться, я профарбувала, але не стала міняти мішечок. Я вирішила, ой, у мене вже тут підтягується, може вивалиться. Оце теж дивіться внимательно, бо маса така туга, і в мене вийшов цікавий колір. Ну, але чомусь мені так захотілося. Дивіться, якщо завелике, ви можете пальчиком отак взяти і підрівняти. Прикольно. Тут кольорами можна гратися будь-якими. О, дивіться, як класно, прикольно. Так, зараз підтягнемо мішечок. Обов'язково протирайте мішечок і насадочку. Мішечок, кажу, насадку. Зараз ще зробимо дві.
І обережно так відтягуємо. Можна навіть наверх отак постаратись. О! Це вже коли така маса підстивша, можна ось так гратися. Це хвіст великий. Це не подобається мені. <laughs> Бо в мене вже і руки, і все на світі. Ну, в принципі, я роблю, нікуди не загинаю, а роблю прямо. Так, раз. І такі невеличкі. Це у мене зефір на пюре. Бананове з полуничним. Полуниця біла. Все, я навіть крайочки не стараюсь загострювати, тому що в реалії вони теж такі хаотичні. Так, я зараз сховаю мішечок і набираю ще, підмішую зелену масу і будемо робити тичинки з листочками. Профарбувала нашу масу в зелений колір, взяла 101 насадочку, тому що спочатку я хочу зробити листочки. І я зроблю їх ось таким чином. Так, подивилася в камеру. О, ось такі просто можна будь-якою насадкою. Ось так. Забула тряпочку, секунду. Це я зараз придумала з цим листочком. Можна навіть взагалі ось так. О, не потрібно вести його назад. Да. І це буде класно. Можна коротше зробити. Ось такі. О, супер. Так. Це ми потім ще прижмемо. Зробимо, возьмемо этот. О, отак буде класно листочки якраз для нашого дзвіночка. 101 насадка, і отак просто уголочком. Дивіться, як класно. Ну, ніжненько буде. Зараз на біленькому покажу. Далі я вже сама, щоб вас не втомлювати. Так. І його ж можна вивести, знаєте, як отак. Та як завгодно. Покрутити.
О, дивіться, як прекрасно. Так, зараз я дороблю сама, і зверху ми ще поставимо якби завершаючий етап. Ой, беремо, я переношу зелену, щас так, зелену масу в насадку трубочка і зверху ставлю таку пімпочку. Все, я перенесла нашу зелену масу в насадку трубочку. У мене такий переходничок, я його дуже обожнюю. І ставимо ось таку просто пімпочку. Раз. І все. І тепер залишаємо буквально на півгодинки, щоб ми могли взяти в руку, ну, щоб не дозрів наш зефір, а просто стабілізувався. Все, півгодинки почекаємо і знімаємо наші дзвіночки. Для чого ці пімпочки? Ну, ось, дивіться, ось така. Ну, по-перше, якщо можна і шпажку туди встромити, буде товщий, якби, товща основка. Ага, ми все зробили. Товща основка. І можна потім на віточку якусь приклеїти. Ну, от я вам зараз приблизно покажу, як це зробити. Буквально трошечки я перемістила з зеленої маси в мішечок, зрізаю, ну так, більш-менш тоненько. І так, підтягую. Це відварена макароніна, накручена на шпажку. І тепер я роблю такі, якби до чого можна буде прикріпити наш дзвіночок. Ну, от хай ось так. Зараз ми, щоб вам видно ж було. Два. Тут можна листочки потім. Ну, це ви вже придумаєте, як. Три, чотири. Ну, можна 5. Такі загагуліни, щоб вони приклеїлися до нашої макароніни. І все, теж залишаємо їх. Єдине, що приклеювати краще, коли вони стабілізувалися, вже дозріли, і тоді воно гарно приклеюється. Відразу воно не приклеїться, і це я вам зразу кажу. Так як і, згадайте, коли ми робимо завитки, коли вони вже дозріли, і тільки тоді ми їх склеюємо, і вони приклеюються. Якщо вони ще вологі, то вони не приклеюються один до одного. Тому почекаємо трошечки і потім будемо знімати.
Тепер, щоб добре зняти, і нам треба кудись їх поставити, я взяла <laughs> такий лоточок з-під перепелиних яєць, закрила харчовою плівкою, щоб ніде нічого і потім не прилипало туди. І що я роблю далі? Як я працюю? Беру нашу квіточку і трошечки припудрюю. Для чого? Для того, щоб не прилипало до рук і не прилипло дуже сильно до плівки. Все. Воно все одно впітає цю пудру. Чому? Тому що досить нестабільний. Дивіться, яка у нас квіточка. Йому ще потрібно стабілізуватись. І ця пудра, вона впітається в зефір, тому не переживайте. А так, щоб нам легко було зняти, ось таким чином ми не залишаємо ніяких слідів пальчиків, плюс я знімаю, бачите, отак прокручуючи. Надовго, чому я кажу, надовго не залишайте? Щоб оці кончики не прилипали до стекла. Бачите, ось трошечки вже прилипло. Тому вони будуть одриватись, ну, неудобно. Дивіться, як красиво і як тоненько. От чому мені подобається ця насадка? Ну, тому що вона робить більш такі ніжні пелюсточки. Це у нас там хтось шастає. Так, і отак прокручую нашу лампочку і дістаю. Дивіться, який колокольчик. Все, і так робимо з усіма нашими квітами. Останні дві теж покажу, бо побачила, що трошечки вам не видно. Ну, <laughs> якось я здвинула камеру, тому що, ну, так простіше працювати, але вам не так видно. Ну, тут, в принципі, нічого такого важкого немає. Ось, бачите, прилипло і відірвалося он трошечки. Бачите, вона його закрутила. Тому надовго не залишайте. У мене вони простояли десь, ну, хвилин 40. Була іншим трошки зайнята, іншими квітами <laughs> з замісу. Тому трошки довше вони постояли.
О, дивіться, яка краса. Так, все, квіти ми з вами зробили. І нам потрібно зробити ще тичинки. Ну, тичинки, звісно, ми зробимо з фунчози. У мене є вже така заготовки, небагато. Ну, в принципі, я на них покажу, розповім. Берете ось таку фунчозу, зараз я вам покажу. Дуже-дуже тоненьку, вона є, продається в супермаркетах, це не проблема взагалі, ось така тоненечка. І потім берете барвничок, якусь тарілочку і водку або спирт. І розводите барвничок в спирті і профарбовуєте кінчики. Можете просто окунути, а можете кісточкою профарбувати. І ми зараз, це так, щоб вас не втомлювати дуже. Ну, я розповіла, я думаю, всі розуміють, як це робиться. Тепер беремо пінцетик, або можна, в принципі, і руками, і втикаємо, це я очки не взяла. О, зараз, секунду, одягну очки. І втикаємо наші пестики, да? Це у нас пестики, в наші квіти. Тут же фунчоза, її можна укоротити, це, мабуть, буде задовго. Щас. От єдине, що оця фунчоза, вона геть не ламається. Така цікава. Єсть. Ну і третю, да? Все. Для того, щоб зробити на... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, прилипла. Це можна зробити в будь-який момент, до речі. Це, мабуть, та ладно, хай я не буду обривати. Для того, щоб прикріпити на нашу макароніну, ну, зазвичай потрібно, щоб воно стабілізувалося. От бачите, яка фунчоза? Я не можу взагалі її обірвати. Надо ножицями обрізати, але я ножиці не взяла. О, єле-єле одірвала. Але, до речі, попереджайте клієнтів, що тут фунчоза, вона то... Ні, ну, капець, прилипла. Вона то їстівна, <laughs> але ну, не дуже, можна її витягувати. Так, все. Ви зрозуміли, як це робиться. І стосовно макароніни, вона коли вже стабілізується, ну, можна спробувати зараз, ну, але я думаю, що не дуже буде зараз ще прилипати, тим паче, що ми опудрили. Можливо, це я по ходу придумала, можливо, треба Більшу основку, да, і якось закріпити. Ну, в общем, я думаю, що це вже буде інший етап навчання. Треба ще подумати, треба придумати, але це не є проблема. Можливо, коли стабілізується і те, і те, і, можливо, ще я просто зроблю трохи більші отут основки, такі ляпки. Хай вони стабілізуються, і це стабілізується, і потім вони спокійнесенько приклеються. Можна навіть якісь от на фунчозку якби шпажками прикріпити. Ну, це як ідея. Я ще це не відпрацьовувала, але я гадаю, що це можна придумати. Можливо, хтось вже придумав, тому, якщо що, поділіться ідеями, і ми теж скористаємось. Ну що, друзі мої, все. На сьогодні все. Ми з вами зробили чудові квіти. Зараз я ще сюди поставлю тичиночки. Дивіться, яка краса у нас вийшла. Ось такі квіти, дзвіночки. В будь-який букет вони будуть дуже цікаві, вони є різних кольорів, ви можете кольори робити будь-які, вони є і жовті, і червоні, і білі, і голубенькі, і та всі кольори, мабуть, які райдуга <laughs> має. Тому робіть, творіть, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь, рекомендуйте мої відео, щоб набагато більше людей побачили ці уроки і не витрачали гроші на різні МК, де дуже багато мені пишуть, що толком нічого не отримали, а гроші заплатили. Да, я знаю, що зараз є дуже багато людей, які <laughs> просто роблять курси раді грошей, а не раді знань. Тому на сьогодні все. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока! Так, дівчулі, по скриптум знімала для прев'ю, я замотала там трошечки ленточкою, але це просто було відео, щоб показати, як це робити. Не планувала взагалі десь ставити в букети, але, <laughs> о, зараз упало. Дивіться, я придумала, як його, це я тримаю однією рукою, ладно, як його зробити таким букетиком. Все елементарно. Он, пінопласт, ну, пена, допустим, я пену, можна пінопласт, пінополістирол. Відрізаєте таку тоненьку, ну, пінопластом краще, я його зжала. Він піддається, ну як, він руками зжала, і він вминається, скажімо так, зминається. Да? Потім обтянула плівкою харчовою і на зубочисточки ось так поставила квіти. Звісно, я це ну, не готувалася, це просто вообще на скору руку, щоб, допустим, зробити красиву картинку для прев'ю. Ну, якби показати красиво, да? І ось вам ідея, в принципі, ну, це, звісно, <laughs> можна зробити більш красиво, більш акуратніше, але у нас тут знову, он, дивіться, ливень пройшов, ну, якщо ви <laughs> бачили в Києві, там дахи позривало. Буря бурі була, дуже світло вимикали. Тому ось така ідея, я гадаю, що ідея класна, має місце бути, і ви зробите, і я чекаю в нашому телеграм-каналі, що ви мені покажете, як ви зробите такий букетик. Я теж буду мати на увазі і, мабуть, все-таки зроблю для того, щоб була в колекції для презентації. Ну, це, звісно, потрібно трошечки інакше. Ну, я закрила це все, ну, ви бачили в прев'ю. Коротше, класно, можна робити. Листочки теж. <laughs> Я дістала ті, що в мене були різні, залишалися і, ну, вообще. До речі, біленькі, он, бачите, в серединку я приснула таким жовтеньким барничком. Ну, самі квіти, дивіться, який класний. Ну, ви на прев'ю бачили. Ось. Просто чудо. Ні, квіти класні. До речі, <laughs> поки я робила, в каналі, в господі, компанії «Зефірки від Алінки», я дам посилання під відео, є дешевші теж точно такі ж самі насадки і ще багато інших. Мені прислали вона, <laughs> Алінка. Тому я залишу в описі під відео, кому задорого насадки ЮА, то можна придбати у Алінки точно такі ж насадочки. Все, люблю вас ще раз. <laughs> Пока-пока!